Бажаєте створити унікальний функціональний та естетичний простір? Запрошуємо відкрити безмежні можливості бетонних L-стінок від БРУК-ТОН. Ці універсальні елементи – ключ до втілення будь-яких дизайнерських ідей для благоустрою. Дивіться, як легко з ними реалізувати ваші проекти. Почніть з вишуканої клумби або стильного вазону, що миттєво додає свіжості та естетики будь-якому ландшафту. Завдяки модульності L-стінок ви можете створювати клумби будь-якої довжини та форми, ідеально адаптуючи їх до архітектури вашого простору. Створіть затишні та сучасні лавки, що гармонійно впишуться у ландшафт і стануть улюбленим місцем для відпочинку. Або поєднайте функціональність та красу. Клумби з інтегрованими сидіннями – ідеальне рішення для міських просторів, парків чи приватних дворів. Не обмежуйте свою фантазію, створюйте індивідуальні комбінації з озелененням та зручними сидіннями, які стануть справжньою родзинкою будь-якої локації. І нарешті використовуйте їх для створення багатофункціональних архітектурних форм з лавками, клумбами та чіткими лініями, що формують довершений ансамбль. Легкий монтаж, висока міцність та довговічність – це те, що відрізняє нашу продукцію. Адже ми, компанія БРУК-ТОН з Тернополя, працюємо, щоб ваш простір був ідеальним, а ваші ідеї реалізованими без зусиль. БРУК-ТОН Тернопіль – якість, що перевірена часом. Обирайте надійні та сучасні рішення для вашого благоустрою.